Усіх вітаю, друзі! З вами КіноМозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само як я любите хороше кіно. Сьогодні рубрика «Кінопрогнози» і, як ви знаєте, у мережі вийшов перший трейлер майбутнього сьомого фільму у франшизі Парка світу юрського періоду. А отже зараз саме час розколупати його на усі цікаві деталі, які в ньому заховано, чим з вами і займемося. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду! Трейлер починається у якомусь музеї, куди, вочевидь, нещодавно доправили свіжі скелети динозаврів, серед яких і Ті-Рекс. Тут нам відразу представляють головних героїв. Творці майбутньої стрічки, вочевидь, розуміють, що після 6 фільмів самими лише динозаврами глядачів уже не здивуєш, тож у головній ролі буде аж ціла Скарлетт Йоханссон. Що ж, мене їм підкупити вдалося. Її героїню зватимуть Зора Беннет, і судячи з того, що команда, яку вона має очолити, збирається вирушити на острів з динозаврами, вона, ймовірно, має досвід проведення операцій у найнебезпечніших місцях планети. Так само, як Дункан Кінкейд, герой Махершали Алі, який все ніяк не зіграє Блейда. Його радить найняти вже сама Зора, тож, вочевидь, вони з нею знайомі і, мабуть, вже проводили спільні місії. Ще один член експедиції – палеонтолог Генрі Луміс у виконанні зірки Бріджертонів Джонатана Бейлі. І керуватиме цим масовим самогубством такий собі Мартін Кребс, якого грає Руперт Френд. Їхня місія – дістати ДНК найбільших динозаврів на острові, і тут нам відразу ж показують першого з них – 30-метрового титанозавра. Цілком собі гідний кандидат. Також їм буде потрібен найбільший динозавр, що літає, і тут йдеться про Кетцалькоатля, сподіваюся, правильно вимовив, висотою 5 метрів і розмахом крил у 12, чиї яйця вони знаходять у печері, що дуже віддає вайбом Індіани Джонса. Цього динозавра ми вже бачили у фільмі «Світ юрського періоду Домініон», де він ефектно розібрав на гвинтики літак. А от третій динозавр, чиє ДНК їм потрібно, ймовірно, має мешкати у воді. І от як вони збираються взяти ДНК мозазавра, це вже таки загадка. І хоча технічно Кетцалькоатль і мозазавр то не динозаври, але come on, у нас же не документальний фільм. До речі, в цьому кадрі, окрім самого мозавра, ми також бачимо трьох спинозаврів, які у новому фільмі матимуть більш палеонтологічно акуратний вигляд, ходитимуть на чотирьох і, хоч і досі будуть небезпечними для людей, але замочити Ті-Рекса їм точно не світить. Може, нарешті королю усіх хижаків дадуть таки відігратися за те непорозуміння, яке нам показали 24 роки тому.
Але найцікавіше у цій сцені інше. Окрім мозавра та трьох спинозаврів, можна побачити величезний плавець, який належить старому знайому Джейсона Стейтема.
О Боже. Це мегалодон.
Ото буде круто, якщо він також завітає на вогник у якомусь з наступних фільмів, адже в нас тут початок нової трилогії. Одне з головних питань, де ж саме відбуватимуться події майбутнього фільму, і підказка захована у словах Зори.
Цей острів був дослідницьким центром для першого юрського парку.
Пригадавши, що розказував Джон Хаммонд у «Загубленому світі», стає зрозуміло, що ми знову на острові Сорна.
Острів Нублар був призначений для туристів. Пункт Б був лабораторним відділенням. Він на острові Сорна за 128 кілометрів від Нублара. Ми розводили там тварин, а потім випускали у парк.
Однак тут є одне але. Коли герої потрапляють до лабораторії, обладнання там виглядає новеньким і не дуже закинутим. Дія фільму відбуватиметься через 5 років після подій Домініону і, відповідно, через 12 після світу юрського періоду. А це, в свою чергу, вказує на те, що коли відродився парк, дослідницький центр на Сорні також повернувся до життя, і Інджен продовжили там гратися у Бога, результатом чого стало те, що ми побачимо трохи пізніше. Окрім експедицій під керівництвом Лори та Дункана, паралельно розвиватиметься ще одна сюжетна лінія, а саме родини, яка випадково опинилася на острові, здійснюючи круїз на яхті, що знову-таки відсилає до загубленого світу. Зокрема, тут ми бачимо дівчину, яка зіткнулася з явно недружньо налаштованим дилофозавром, після чого з кущів з'являється батя усього острову – великий та страшний Тірекс. Знову повертаючись до другого фільму, зверніть увагу на його забарвлення. А тепер пригадайте, який вигляд мав отой малий, якому пробили ногу. Цікаво, яка є ймовірність того, що це і є він, тільки вже дорослий. І, звісно, куди ж без ще одного символу всієї франшизи.
Прошу, не кажи, що це раптори. Так, це раптори.
Тут нам дають побачити лише їхні лапи зі знаменитими смертоносними пазурями. Однак не варто сумніватися в тому, що у самому фільмі вони змусять героїв добряче побігати.
І якщо до цього моменту все було плюс-мінус непогано, незважаючи на те, що ми вже все це бачили раніше, то for God's sake, що це за ксеноморф-переросток? І так, я не даремно згадав саме ксеноморфа, адже режисер нового фільму Гарет Едвардс підтвердив, що при створенні цієї крокозябри творці надихалися зовнішністю Чужого, а також Ранкора із «Зоряних воєн». І поява оцієї абракадабри ставить під питання доцільність присутності у фільмі справжніх динозаврів. Тобто, якщо творці хотіли створити фільм про монстрів, нащо було пов'язувати його із франшизою юрського періоду, якщо можна було придумати щось оригінальніше? І навпаки, якщо вже продовжувати серію фільмів, то нащо додавати в неї те, що геть не схоже на динозавра? Окей. А це спрацювало у першому світі, де нам представили Індомінуса Рекса та пояснили, що це був гібрид з кількох реально існуючих динозаврів, а Індораптор у продовженні був його зменшеною копією. Але оце... Не знаю, не знаю. Поки що присутність цього мутанта, чи що воно таке, викликає в мене найбільш суперечливі відчуття. Опускаючи емоції, якщо придивитися уважніше, можна помітити, що цей монстр має три пари лап. Передні та задні, на яких він пересувається, а також ще одну значно меншу, як у Тірекса. Отже, у генетичному коді цієї тварюки присутня його ДНК. Передні лапи, судячи з цього кадру, мають три пальці і, якби не пазурі, я б сказав, що вони схожі на лапи ігуанодона. А от що дало йому таку потворну мордяку, складно навіть припустити.
Яка ж у тебе гидотна мармиза.
Проте одне можна сказати напевне. У цій сцені ми бачимо двох учених, один з яких на своє нещастя опинився в одній клітці із монстром, де проведе решту свого життя. Знову таки, судячи з того, що обладнання там досить сучасне, це каже про те, що цю помилку генної інженерії було створено приблизно тоді ж, коли і Індомінуса. Імовірно, це був, так би мовити, перший бублик гливкий на шляху InGen до створення ідеального гібрида. Питання тільки в тому, чому його не знищили і дозволили йому вирости, якщо бачили, що вийшло зовсім не те, на що вони сподівалися. Припускаю, що це може бути пов'язано зі ще одним можливим сюжетним поворотом.
Що як насправді головна мета експедиції саме ДНК оцього величезного мутанта, про що команді вельми турботливо мовчать? Ще одне цікаве сюжетне питання – як вони збираються ретируватися з острова? Припускаю, що човен, на якому вони прибудуть туди, розберуть на гвинтики мозавр, спинозаври, а також мегалодон. Ну а дістатися великої землі звідти можна лише водою або повітрям. Тож після того, як їхній основний транспорт накриється, вони спробують скористатися тим, що лишилося на острові з часів другого парку. На це вказує даний кадр, в якому вони знаходяться на причалі, куди їхнім слідом притопав і велетень-мутант. Причому тут вони ще плюс-мінус у повному складі, не вистачає тільки персонажа Руперта Френда, який і відправив експедицію. Ну і до головного питання – кому пощастить покинути острів з усіма руками та ногами? Очевидно, що Скарлетт Йоханссон як головну героїню вбити не ризикнуть, хоча це було б несподівано та нестандартно. Персонаж Руперта Френда, гадаю, не переживе експедицію, так само як і Дункан, герой Махершали Алі, на що нам натякають тут.
Дункане!
А також, гадаю, загине хтось із тієї сім'ї, яка опинилася на острові випадково. У підсумку трейлер нового фільму викликає в мене суперечливі відчуття. З одного боку, я ще з дитинства обожнюю динозаврів і завжди радий бачити їх у кіно. Скарлетт Йоханссон я теж люблю, тому щонайменше дві причини піти в кіно вже є, але от сюжетне наповнення таки викликає питання і серйозні. Так чи інак, кінцевий результат ми зможемо побачити на великих екранах у липні. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій прогноз. Пишіть у коментарях, чи очікуєте ви на новий фільм і який з попередніх шістьох є вашим улюбленим. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. Дивіться тільки хороше кіно, яке розважатиме ваш мозок на усі 100%. І, звісно, не забувайте про донати на ЗСУ, аби той жах, у якому ми живемо зараз, перетворився лише на страшний спогад. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.